Вечір понеділка, друзі, вже сутеніє. У нас уже майже попорано, майже. Ми сьогодні хочемо так раніше справитися з усім, раніше лягти відпочивати, тому що завтра у нас знову дорога у Житомир, знову в лікарню. От, тому так, майже уже все по хлівах, лишилися одні качки. Качки заганяти у хлів, це якась, я не знаю, <laughs> це якась кара небесна, напевно, що, тому що неможливо загнати, не хочуть ніяк вони заходити. Допізна люблять ось там на своїй калюжці цій боблятися, щось бігають кругом, здається, однією стороною вигнав, вони другою стороною оббігли, і вже не встигаєш за ними. Буває ось так, що всім сімейством цих качок заганяємо. От, але сьогодні сталася така прикра якась для мене несподіванка з цими качками. Качки-шипуни, індокачки. Хто знає, у нас вже їх трішки повелося. Я, напевно, що зараз їх навіть і всіх не половлю. Але якщо ось зловлю, де вони є ходять, то трішки покажу і дещо скажу, і навіть дещо запитаю. Значить, ось вони бігають повсюди, деякі зайшли сюди, де цесарята у нас, цесарята вже загнані. Деякі ходять оце тут по своїх цих калюжах. Бігунки ось ще по сіновалі ганяють, і то бачу, не всі, далеко не всі. Але мова не про бігунків, мова саме буде йти про індокачок. Ага, я приємно здивована, тому що основна маса їх уже сидить у хліві, тому я зараз піду решту, напевно, що буду пробувати загнати, нікого немає вдома, але я зараз якось постараюся. Але що хочу сказати, дивіться, ось це сидять великі, так? Великий молоднячок, серед них де-не-де маленькі. У нас їх тут такі виводки, старші, менші і ще менші. І ось сьогодні буквально у мене на очах оці старші, уже великі, ось такий сидить качурик буде, там, он, не знаю, прямо у мене на очах рвали, розривали прямо маленьке, менше каченятко шипунця. От, і я прямо не знала, що робити, я вихопила з рук, і я не можу зрозуміти, що у нас одного року таке було. Ми помічали, що між ними буває ось це таке, що вони, якщо ось такі вже великі качки, і тільки з'являються маленькі каченята, то вони Вони рвуть, вони з'їдають. От, але цьогоріч вони ходили, ці старші і ці меншенькі, і ми нічого такого абсолютно не помічали. Аж сьогодні дивлюся, вони гоняться, знаєте, ото усім скопом, як ото, як одне вхопить якого черв'яка та тащиться, а всі за ним. Так і це тільки що у дзьобі мале каченя. Я трішки так шокована, шокована, якщо чесно. От і тепер не знаю, що нам і як робити. Вони вже відколи разом. Качка почала нестися уже там до десятка яєць, буде знову сідати. От, і тепер потрібно думати, я не знаю, потрібно думати, як їх, напевно, що розділити. Що може бути? Можливо, хто знає, можливо, хто підкаже, можливо, їм що потрібно додати до, ну, якийсь корм, чи я не знаю. Ну, взагалі не знаю, ось що зробити. Але мені здається, що аби оце таке запробували, мені здається, що це потрібно буде кожен раз перераховувати менших каченят і кожен раз за ними дивитися. Ось вони ще на вулиці, маленьких багато на вулиці. Вони бігають по траві, десь біжать якийсь малиник туди, аж так туди. От. І це потрібно зараз їх звідти виганяти усіх і якось заганяти у хлів. Не знаю, як я це маю зробити, але спробую. Ну і раз я вже так на вечір пішла по цих хлівах, то заразом, друзі, покажу вам і розкажу. Два дні нам було ні до чого, можна так сказати. Ми 2 дні в роздумах були таких, що не передати. У нас була захворіла ось ця чорна свинка. Вона затемпературила, ми навіть спочатку й не розібрали, що це вона температурить, вона нічого не їла, вона перестала вставати. Да, ти то в мене шустра, да, ти то шустра. Ну, зараз зайду і спробую, напевно, що знову, бо бачу, що лежить. Значить, і ми, знаєте, так, особливо, щоб сказати, то нічого страшного якби для нас і немає в тому плані, що ми могли б її вже, якби мали ми її вже і пускати на котлетку. От. Потім нам порадили спробувати температуру збити. От. І дивитися уже далі. А ну, о, бачите, вона тікай, та зараз ще мене вкусить. А ну, вона така вже живка, все, вона аж сьогодні почала їсти. Значить, ми поїхали у ветаптеку, взяли, попросили вколи, так, щоб А ну, встане чи ні? Так, щоб, знаєте, якщо на випадок чого, то щоб можна було таки її, ну, чикнути. От, лікар дав нам просто вколи так, щоб збивати температуру, і сказав, що їхня дія от 10 годин в організмі, через 10 годин вже він виводиться. Я її проколола в один день, ввела спочатку в обіді, потім на вечір. От. І сьогодні кожен раз заходили, її згонили, поглядали на неї, чи вона їсть, чи не їсть. От, а сьогодні рано встали і, хвалити Бога, вона сьогодні рано встала сама, їй не потрібно було згонити. Вона наїлася, паслася, от на кропиві все, воду ходила пити. Тому так якось від душі відлягло, звичайно. От, ну, але все рівно, завтра полишаємо на добрих півдня це господарство. От, тому не знаю, ось сьогодні сижу, вона, <laughs> я сижу біля неї, вони такі вже майже ручні зробилися, знаєте. От, вона так вставати ще не встає, але я бачу, що вона щось там похрукує, огризається. От, то думаю, що вона така веселенька. От, зараз я спробую таки її зігнати, просто подивитися, як вона себе поводить. Так, ну що, встала вона. Встала, та ще до мене там огризалася. От, десь я її потривожила, вони, напевно, що мостилися вже на ніч, сьогодні їсти їм тут було вдосталь. От, але вона рухається, вона прийшла, води напилася. От, щось пробує шукати. Тому я думаю, так, завтра рано подивимося. От, а вже тоді, коли додому достанемося, то вже тоді будемо бачити. Казав у мене Юра, я вже налаштувався на шашлик, на тушонку. <laughs> А тут та свинка встала, їсти почала. Що ти, мала? Що? Ну що? Ну що? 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 Ой, така ти сердита. Сердита щось. Незадоволена зовсім. Оці свині. Так, ну що, все, лишаю у спокої. Хай вони собі тут. Он вона позіхає, спати хоче. Можливо, доведеться на завтра таки переміряти з обіда їй ще раз температуру.
Он яке ще стадо малечі зайняла, і це ще не всі. І подивіться, які вони ці шустрики. От як їх гнати у хлів? Ти їх гониш у хлів, вони тобі тащаться назад кудись. Виходь давай. Виходь. Так, давай туди на місце. Піду решту загонити. Ну все, напевно, що це останнє. О, якщо не останнє, то принаймні хліва зараз закрию і почекаю, можливо, де ще вийдуть. Ну, ось такі оце на вечір. І кожен день одне й те саме. Ці заганялки, доганялки, аж захекалася. Все, друзі, мирної спокійної ночі. За качки підкажіть, будь ласка. Єдиний, хто до клітки не хоче ніяк, це наш граф Гриціан. Він собі у нас гуляє. Буває, прийде до рук, полащим його, полащим, він собі ці вушка помоталяє і десь далі скаче. Ну, пішов під клітки. Ось так він і ночує.